Сьогодні ми будемо тестувати шуруповерт і гайковерт. В чому суть? Часто приходять клієнти і питають, треба для закручування шурупів, болтів і тому подібне. Але щоб воно було універсальне, звісно, для шурупів у нас є шуруповерт. Уже, наприклад, ви різні болти, наприклад, ось як такі, він вже вам витягувати не буде. Люди економлять, купляють дешевші машини, потім їм воно роботу не робить. В даному випадку треба купляти ось такі гайковерти. Ну, можна його назвати шуруповерт-гайковерт, оскільки він такий компактний. Тут у нас посадочний іде шестигранник. Тут у нас патрон. І зараз ми на основі ось цього болта попробуємо його закрутити ось цю дерев'яшку і побачимо, наскільки суттєва різниця. Ще раз наголошую, шуруповерти звертаємо увагу на силу затягування, ньютон на метр. Якщо в даному випадку, наприклад, 40 ньютон на метр, в даному випадку 300, то ви розумієте, яка суттєва різниця. Ну, ставимо в положення загвинчування. Ще раз наголошую, загвинчувати на режимі дрельки заборонено. Ставимо максимальний варіант. У нас перша швидкість і попробуємо так, закрутити цього шурупчика. Болтика, вірніше. Так, спрацювала тріщотка, оскільки ми поставили на максимально. І звертаємо увагу, наскільки воно свою роботу, можна сказати, не зробило. Це для тих, хто планує загвинчувати ось такі потужні машини. І зараз ми з вами поставимо уже на гайковерт. Звертаю увагу, акумулятор, звісно, ми використовуємо один і той самий. В даному випадку у нас 4 ампери. До речі, в Штарка є досить широка лінійка від 1,5, 2, 3, 4, 6 і навіть 8 ампер акумуляторної батареї. Дуже високої якості. Так, і переходимо ми до цього вже гайковертика і звертаємо увагу, наскільки його буде робота потужніша. Так, як ви побачили, настільки суттєва різниця між шуруповертами і гайковертами. Тому не економте. Тим більше в даному випадку у нас є 4 види гайковертів. Крім цього, це наймалопотужний. Є на 500, 850 і на 1000 ньютон на метр. Правда, там посадочний 1,2. В даному випадку у нас шестигранничок. Незамінима машина для таких робіт, ремонтних, монтажних, як зараз в більшості використовуються у таких роботах. Так що, кого зацікавила дана продукція, будь ласка, звертайтеся. Штарк на даний момент є одною із самих таких професійних фірм, яка дає повністю технічну якісну продукцію, на відміну від дешевих китайських брендів, які зайшли в Україну і обманюють людей по якості батарей, по якості самої кінематики всередині машини. Штарк.